Трішки вже встав, півверху, але все ж таки хочу піднятися аж на саму вершину. Тут уже гриб запліснів, ніхто сюди не ходив. шістдесят процентів гриба гнилого я знаходжу. Що сюди <clears throat> не доходив, я вже не знаю. Можливо, відра три я би мав, але що то все гниле. Ось. Знову такий красунчик. Зовсім декілька кроків. Ідеш і появляється гриб. Декілька кроків, але ось це ще хороший. А багато гриба просто сплісніло, зогнило, переріс. Ну нічого. Дуже приємно, що серед цього всього годину я збираю, майже відро є. Тому можна, є вибор, можна збирати. Ну і приємно збирати, не тільки можна. Будемо далі дивитися. Ось спереді який гриб, великан. Ось такі гриби попадаються нам, але вже що з того. Вони, ми їх вже і не думаємо брати. Є польські, є сироїжки. Но мене інтересують тільки білі гриби. Бо вони теж є, якщо б їх не було, брав би і польських, і сироїжок би брав. Лисичка попадається десь не десь. Так що, слава Богу, є гриби. Я ось так зупиняюсь і дивлюся до гори. Де бачу великі, туди йду дивитися, чи нема маленьких. Ось там, біля тієї ялиночки, бачу грибочка. Ідемо подивимося, що там є. Я дуже хочу вилізти аж наверх, побачити, що тут є, які краєвиди. Ось бачите, як він там під ялиночкою. Красунчик. О, о, де він приютився. Біля коріннячка, біля ялиночки собі. Як його витягнути? О, вийшов. Ось такий гарнюцький.
Правда, один. Ну нічого. Будемо шукати далі. Продовжуємо шукати грибочки. Помаленьку сонечко появляється, стає світліше. Це вже приємно, хоча погода тут може мінятися дуже швидко. Ось знову малючок красунчик. Чим вище піднімаємось, тим більше молоденьких грибиків. Ось. Тому ми зараз піднімемось на самий хребет. І тут третій. Це вже тут більш-менш молоді грибочки тут до гори. Ось тут польський є. Польських дуже багато, як я вже казав. Ось слідуючий польський є. Тут дуже гарні польські. Можна набрати відрами. Ну, є вибор. Я беру те, що мені подобається. І якщо є вибор, то будемо брати. Як не буде, то поки що є. Білячки. Гарно. Красота. Тихо, спокійно. Зараз побачимо, що там наверху. Йдемо туди. І разом подивимось. Ми звідти прийшли і піднімаємося вверх. Подивіться, переді мною який знову гриб. Великан. Ось який. Такі гриби переросли. Вже не беремо його. Жалко. Але йдемо далі. Ми вже майже наверху. Зараз ми побачимо, що тут є, але ось тут ще нам один зустрівся. Ой, як гарненько сонечко виходить, аж веселіше стає. Ось такий нам по дорозі ще стрівся. Ми його обов'язково візьмемо. Він гарненький, йдемо наверх. Ну я не знаю, чи то тільки наверху сонечко вже підсвічує. Я піднявся вище хмар, чи погода наладжується. Але знову бачу тут грибочка. І як я казав, чим вище, тим вони вже гарніші. Ми будемо йти ще вище, тому що тут і гарні гриби. Ось бачите.
Красунь. Ось який моховий, кажеться, маленький. А він, подивіться, який. Яка в нього ніжка. О, це вже пішли супер гриби. Ми будемо тут шукати. Рішив піти з іншої сторони хребта, чуточку вниз, просто провірити. Ось такий гриб. Не знаю, чи він ще добрий. Ніби виглядає, що ще може бути, але навряд. Він вже, бачите, трошки спліснілий. Ми вже його не будемо брати. Нехай росте. Нехай розмножує. Тут гарний ліс. Побачимо, з цієї сторони щось буде попадатися, ще нам будемо збирати. А ні, вернемось на ту другу сторону, туди. І продовжимо по, по хребті, поверху йти, тому що там ми знаходимо гриба. А з цієї сторони поки що тільки один нам попався. Побачимо. Бачите, ніби один ліс одинаковий, але буває таке, що з одної сторони є гриби, а з іншої нема. Шукаємо. На тій стороні мені попався тільки один гриб, і мені щось не сподобалось. Я перейшов назад на цю сторону і дивіться, тільки перейшов. Тут інтересний дуже гриб. Правда, він вже, мабуть, зогнив, да. Молодий, а чомусь зогнив. Ось там впереді є один великий. Малий гнилий, а великий, будемо бачити зараз ось який. Можливо, ще добрий. Провіримо, хоча навряд. Ні, ми його вже брати не будемо. Нехай він розплоджує інших. Ось сюди по горі почали появлятися гарненькі мухомори. Ось які гарненькі. Я думаю, якщо гарненькі мухомори появляються, то десь появляться і гарненькі грибочки. Ось один уже тут зламався, під своїм весом не витримав. Але тут повинні бути грибочки. Кажуть, де мухомори, там люблять і грибочки рости.
І де вони? Ось бачимо одного. Йдемо до нього. Гарний, великий красунчик. Це що тут ми подивимося тут, а потім підемо до того великого. Ось. Два. Такі. Бачите, казав я, що біля... О, як вони разом виросли. Ось які двойнята. Так. Ну що, ми ще бачимо одного великого. Тому ми йдемо й до нього. Ось, бачите, там під ялиночкою. Ох, красунчик. О, ось який гарненький. Шукаємо далі. І ось ще одного я не помітив, тому обов'язково я хочу, хочу зняти. Такого гарного цього, як це не зняти? Ось. Ось такий. Ось скільки ми вже тут назбирали красивих. Побачимо ще далі. А тут подивіться, який був гриб. Він ще є, але вже ось який здоровий великий. Подивіться. Який, як зонтик. Але вже він своє відріс. Ну що скажу, тільки десь бачиш гриба, і від того гриба відходиш, іншого бачиш, а від того відходиш, іншого бачиш. І тут наверху дуже гарно, гарненькі пішли грибочки, ось такі. Так ми вже, не знаю, штук п'ятдесят, шістдесят знайшли. Ось далі вже йде ліс Афіни. Не знаю, грибний він чи ні. Зараз ми і до нього доберемось. Поки що знову, ось бачите, попався старенький нам. Це що сироїжка, це поляк.
Дуже гарне місце. Є і сироїжки, і поляки, польські, і білячки. А тут що у нас? А тут у нас те, що ми любимо. Ось який гарний красунчик. Ось який гарний красунчик. Зараз будемо провіряти ось той ліс. Афіни. Можливо, вони теж там є гриби. Місце дуже гарне. Тут більше понизу. Ми не бачимо. Там бачимо, мухомори є. Весь ліс ми не можемо перейти. Польських бачимо. Ні, ми будемо йти наверх. Ми будемо йти наверх. Продовжувати туди, де нам інтуїція підказує. Туди ми будемо йти. Знайшли. О, ще одного бачу. Ми ще його знімемо і підемо в афіни. Ось тут красунчик. Ці травички. Гарненький. Ох. Ось такий. Ми знову щось бачимо. Йдемо подивимося, що то є. О, знов переріс гриб. Вже переріс. На жаль, але тут ще один є. Ось такий молоденький. То вже цього ми візьмемо. Ось. І зараз будемо провіряти далі. Ось, як я казав, заходжу я в афіни. Провірю афіни. Тут уже не так видно, але можуть бути гарні гриби. Ось першого гриба ми бачимо. Ось який гарненький. Ось. Отакі гриби мають бути. Ось. Ніжка зламалась. Ось яка була ніжка. Бачите? І ось такий гриб. Гарненький. Хоча великі, але вони тут чисті. Тому я і хотів йти в афіни.
Знайшов ще одного маленького, случайно в афінах. То нереально їх побачити ось таке. Але він покинувся мені в очі. Щось бачу впереді. Хочу і вам показати. Ми йдемо, побачимо, що я там бачу. Зараз ми йдемо. Є гриби, але не знаю, чи вони хороші. Ось такий один вже, на жаль. Все. Жалко. Вчора ще, можливо, був би хороший. Але тут ми бачимо і хорошого ще. Подивіться, яка ніжка. Ось яка ніжка росте. Який він. Бачите? Шляпка маленька, а ніжка бомбезна. І коло нього ще один молоденький. Це да, це грибище. Знову бачу і не знаю, що то за гриби. А ось один молоденький, трішки поїжений, але ще може бути. А ось ще один. Ось тут такий. О, ніжка зламалася. Нічого. Дивимось далі в цих афінах. Ось. Я обернувся взад. А ззаді за мною ще один гриб ось такий. О, а тут молоденький. Ну, цього ми вже брати не будемо. Бачите, я би його там не побачив ні за що. Не побачив цього молоде, великого і знов таки ніжка груба. Ну що, так справдились мої думки, що в афінах можуть бути грибів і багато. І так воно і є. Зараз я вам ще покажу гриби, які є в афінах тут. Це тільки на одному місці я вже. Ось тут маленький. Знайшов я. Тут знову бачу. Поїджений. Але нічого. Ось такий. Бачите, скільки я вже тут знайшов. Так, дивимося далі. Уважно, акуратно. Ось слідучі грибочки. Ух, ух, які гарненькі. І не один. Не знаю, чи вони добрі. Ох, подивіться. Подивіться, як вони ростуть. Ох, як його. О, витягнув. Ось такий один, другий.
Тут малесенький. Третій, але він вже гнилий. А тут ще один є. А тут молоденький. Тільки виходить. І ще один. Теж поїджений, але нічого, ось. Знову. Це вже друга знахідка. Там я залишив купку грибів. І тут треба йти чистити, провіряти, бо ми так позагублюємо тут ці купки з грибами. А я так зрозумів, що їх тут є, і є, і є. Тому щоб ми їх не погубили, ми йдемо їх почистимо і далі будемо вам показувати. Тут ми попали дійсно на гриби. Подивіться. Неймовірна красота. О, це красень. Дуже гарні гриби тут в афінах. Ну що, друзі, в цих афінах я вже все, рюкзак забив. Мабуть, щось годинку позбираю і треба йти вниз, тому що гриба тут дуже багато. Ой, тяжко нести. Ось слідуючий гриб. Такий. І дивишся в цьох зелені ці молоденькі, такі гарні. О, бачите, такі красунчики. По лісі таких гарних не було. Продовжуємо шукати. Ось я вирішив спуститися трішечки вниз. Подивіться, як інтересно. Один гриб цілий, а другий шапочку хтось з'їв. Тому що ніде тут немає, не видно. От бачите, шапка з'їджена. А ніжка є, така гарненька. Ось така була парочка. Бачите, які дружні звірюшки поділилися зі мною. А тут ось вже молоденькі кинулись. Ось. Тут один. Тут гарненький. Тут ми попали на молодесенький. І тут третій. Подивіться, який хитрий грибочок. Бачите, якісь недобрі грибочки. Подивіться, що під цим грибочком.
Ви бачите, як він хитро заховався. О! От хитруня. Ну ми розгадали його хитрість і знайшли його. Зараз провіримо тут. Тяжко бачити молоденьких, але вони є тут, є обов'язково. Ну що, друзі, фу, це відео я, мабуть, буду завершувати. Вам приємного перегляду. Я мушу йти вже висипати. Тяжко з рюкзаком повним йти. А тут гриби далі є. Помаленьку будемо спускатися, ось бачите, знову який перерослий гриб тут. Переросли, що ніхто не доходить. Тому я буду продовжувати знімати відео і обов'язково вам покажу. Ось так ми вилізли наверх.